Заходимо на офіційний сайт Essence по своєму логіну і паролю. Для того, щоб зробити замовлення, заходимо в магазин. Наприклад, щоб замовити стартовий набір, тут вводимо стартовий, і тут висвічується. Додаємо його в кошик. Зараз діє акція. А до кожного стартового набору можна вибрати п'ять любих парфумів безкоштовно. Наприклад, якщо натиснути «Я хочу автоматичний вибір», то компанія сама запропонує. Якщо ви хочете собі там якісь інші парфюми, ми обираємо. Вибираємо, скільки нам треба, і нажимаємо далі. Поки тут е, ця от рисочка не заповниться до шести. От, чотири, п'ять, шість. Все, додали. Додаємо в кошик. Все, товар у нас в кошику. Наприклад, ми хочемо зробити замовлення на парфуми. У нас діє акція п'ять плюс один. Обираємо для жінок парфуми п'ятдесят мілілітрів і додаємо парфуми, які ми хочемо. Наприклад, у нас є еклад п'ять штук. Він у нас в кошику. Далі ми хочемо додати сюди безкоштовний один парфум. Тут вибираємо або подарункова коробка, або ні, як ви хочете. Далі по акції п'ять плюс один парфум ми вибираємо тут. Тобто тут всі парфуми, які є, на вибір. Наприклад, я хочу Лакосту зберегти. Все. Вибираємо тут вибрати. Воно має не горіти таким синеньким. Все, нам вибиває суму. Далі ми переходимо і обираємо свою адресу. Далі ми вибираємо спосіб доставки, нова пошта або забрати відділення, спосіб оплати,
Прям возле стенки.
або тут нова пошта, вибираємо відділення. Якщо забрати замовлення самостійно, то вибираємо от, і натискаємо далі. Тут пише адресу саме замовлення і в примітці обов'язково указуємо прізвище, ім'я по батькові своє, номер телефону свого і адресу пошти, куди відправити. І натискаємо слово «Замовити».